Доброго раночку, шановні українці. Хочу прокоментувати тисячу Зеленського, другу насамперед за всю війну. Як допомагають українцям інші країни, до яких українці жодного відношення не мають, в тому числі Німеччина. Кожного місяця кожен українець, який тут реєструється, отримує п'ятсот євро. Потім п'ятсот євро десь на житло. Потім ще двісті п'ятдесят — триста євро – це е, страховка медична, тобто повне забезпечення медичною страху-, страховкою та страхуванням. Потім ще програми, які по вивченню мови і інші. Потім на відкриття бізнесу можуть дати безкоштовно, безповоротно п'ять тисяч євро. Потім двадцять тисяч кредиту е, безпроцентового. Тобто це те, що входить в підтримку українців. А є країни, які і більше допомагають українцям під час війни, але просто в Німеччині найбільша діаспора українців, і Німеччина завдяки цього робить найбільший вклад в підтримку українців. Так ось Зеленський другий раз за шість років дає тисячу гривень. Більше скажу, там ще той квест пройти, ту тисячу гривень отримати, бо що не мої батьки, не батьки моєї дружини, не хто із знайомих так і не зміг отримати ту тисячу, яку він давав першого разу. Аби не е, партнери, аби не взагалі підтримка ззовні, українці вже б давно занебожіли, вже б з голоду здохли, аби розраховували тільки на Зеленського. Більше скажу, аби ті всі гроші, які вкрав Міндічі, Шміндічі і взагалі оця шобла Зеленського пішли на підтримку українців всередині країни, то Україна допомагала українцям набагато краще, навіть ніж Германія, Німеччина та інші країни. Тому саме Зеленський стоїть в розкраданні коштів та в соціальному занебожінні всіх українців. Саме режим Зеленського винен в тому, що інші країни, в яких не крадуть, в яких нема Зеленського та його банди, можуть допомагати українцям на такому рівні. І це мільйонам українців, це не єдиниці українців. А всередині країни це другий раз по тисячі гривень, за яку ще треба там відтанцювати. Тому сам виновен, сам не дав, сам вкрав, сам зробив так, щоб українці були жебраками в своїй країні. А за межами країни українцям допомагають набагато більше, ніж режим Зеленського, який, до речі, тримає країну з закритими кордонами і взагалі організував беззаконня, свавілля, відсутність конституції, великий такий концтабір на сорок мільйонів, де другий раз кидає тисячу гривень в той час, коли міндічі виводять кожного дня по сто-двісті мільйонів з України. Всім гарного дня, і ми маємо пам'ятати, хто насправді кат народу України.